Фармадол. Забудь про головний біль.
Досвід фермера – це був тільки бабуся в селі в дитинстві і Google.
Євгенія та її чоловік Анатолій абсолютно міські жителі. Були, допоки місце, де нині мешкає родина і яке планувалося просто як дача, не стало фермою сироварною і домівкою для сотень тварин, частину з яких подружжя врятувало від війни.
Нічого про цей край не знали і, знаєте, ми мріяли просто будувати свою маленьку Україну в Україні.
До того, як стати фермерами, Женя займалася імпортом автівок. У її чоловіка був бізнес у Чехії, але познайомились вони в Україні дві тисячі чотирнадцятого.
Ми були добровольцями на Майдані, потім пішли в Донецьку область, я як волонтер, як медик, він як військовий. В військовому шпиталі ми познайомились.
Згодом подружжя придбало десять гектарів унікального ландшафту недалеко від рідного Дніпра і втекло в село разом із двома донечками.
З часів Другої світової війни всі сусіди до п'ятнадцятого року все сміття скидали туди. І ми почали наводити лад.
До війни на фермі було майже чотириста тварин і всього дві людини, які давали раду такому великому господарству.
Багато тварин гуляють просто вільно. Перше, це класика, це кіт Мейн-кун і, звісно, золотистий ретривер Ікі. Потім ми викупили баранів, вони в нас були як газонокосарки. Купили птахів, купити десять у чоловіка не вийшло, він одразу сто п'ятдесят різних купив. Донька мріяла на п'ять років, ми купили їй поні. Потім почали друзі військові з АТО передавати тварин. З війною там взагалі хаос почався, тому що тут вже і коні, поні, і крокодили, і воли, і капібари, тут вже всі були.
Євгенія разом із чоловіком вирішили, що зроблять все, аби захистити тварин і своїх, і чужих.
Подзвонив хлопець, він каже, мене призвали, але в мене кози, возьмете. Тієї ж ночі серед поля стає вантажівка, там мало бути десь десяток кіз, а там було більше сорока. І там були ясла, одна почала прямо в фурі майже народжувати. Повз нас транзитом проїхало шістсот-сімсот тварин з господарями, і десь триста тварин залишилось на постійно. Їм всім треба тиша, смачна їжа і любов.
Подружжя не тільки надає прихисток тваринам і їхнім господарям, але й проводять реабілітацію.
Ми почали запрошувати вимушено переміщених осіб. Кожного тижня вони приїжджають до нас і люблять наших тварин. Люди приїжджають сюди, і в них починають палати очі. Вони починають посміхатися. Спочатку люди розповідають свої сумні історії, вони плачуть, а потім вони плачуть від щастя. І ми від цього щасливі.
І як би важко не було, господарів не злякала і не зупинила навіть ракета, яка впала на один із загонів у вересні.
Ракета дивом не розірвалася. Це був калібр шестиметровий, і просто почало витікати ракетне паливо. Ми сумнівалися, що ми зможемо це все взагалі витягнути, тому що з кожним днем насправді стає складніше і складніше. На ранок закінчували роботу пожежники, ми просто сиділи біля сироварні, і я ридала. Я кажу, ну, ну неможливо і кудись подіти тих тварин і відновити це все. Зупинятися ми не будемо ніколи, і жодної русні тут теж не буде. Ми будемо йти далі, і після нас тут залишиться дуже казкове місце.
Женя каже, що усі їхні тварини улюбленці, не інакше, і жартує, що вони ще й воїни в запасі, які готові захищати і захищатися.
Я вам не можу передати те відчуття, коли там двісті гусей кудись летять, вони біжуть по воді, це така сила, таке от неймовірне відчуття, і коли вони ще роблять це по команді фаска цапи, це не інакше, як біологічна зброя, чесно вам <laughs> скажу.
Нам не фас, ми свої, якщо що.
Євгенія, добрий ранок. З нетерпінням чекали зустрічі з вами для того, щоб особисто поспілкуватися, тому що настільки позитивно все, і люди, які рятують тварин, насправді вважаються людьми з великим серцем і доброю душею.
<laughs> Доброго ранку, Жень. Це наші супергерої.
Да.
Ви наші супергерої.
А скільки зараз тварин на вашому забезпеченні?
У нас немає.
Доброго ранку вам.
Доброго ранку. Насправді це історія не про нас, а про наших чудових, чудових українців, тому що це нація супергероїв, не інакше, і наша ферма існує, тому що існує багато чудових людей. А сьогодні наша цифра близько вже до тисячі підходить, тому що з початком холодів все більше людей звертається про допомогу і все більше тварин потребують прихистку.
Тисяч. Це, Жень, це ви тисячу кажете, це про великих тварин, та? Я не кажу там про птахів.
Це, це різні, ні, це загалом і птахи, і е, крупнорогаті, це, ну, от зараз у нас запити, зараз ми теж маємо військових е, коз вивезти, тому що вони просто стрибають по військовій техніці, з'їли і сухпаї, вони просто дзвонять і кажуть, заберіть, ми, ми не можемо воювати, вони замучили, вони всю провізію зжерли.
Клас.
А, от. Ну і, звісно, там є такі а, запити, як, як бізони, як верблюди. А, думаємо, що робити.
А що є найекзотичніше у вас, Євгенія? Яка найекзотичніша тварина?
Ви знаєте, ми ну, привозили крокодила, він просто в нас в ванні переночував, ми відправили далі, але насправді екзотичних ми намагаємось не брати, тому що, по-перше, в нас немає досвіду, а по-друге, Важко створити умови для них. І ми відправляємо далі, то в зоопарки, то на Західну Україну. Деяких тварин прихищають люди просто.
Жень.
Женя, от хочеться, знаєте, повернутися до того моменту, коли взагалі абсолютно міські жителі а, вирішили зайнятися фермою.
Угу.
Зрозуміло, не таких масштабів, та, так це обставини змусили, але тим не менш. У мене схожа історія у мами, насправді, моєї, але е, цікаво, як це все е, свідомо переходить. Е, ви пам'ятаєте той гачок, коли ви вирішили, нам тут хороше, нам тут добре, і це наш фронт. Зараз ще там невеликої війни не було.
Ви знаєте, нам спочатку тут було класно. Ми коли почали просто будуватися, нам люди казали, ви що дурні, на що ви сюди вкидаєте гроші? Купіть будинок там за кордоном, вийдіть до Чехії, живіть там, у вас там все добре. Це важко пояснити, ми відчували, що нам дуже комфортно тут. А потім в якийсь момент ми просто прокинулися, і мені чоловік каже, слухай, в нас ферма. І, і ми донині не можемо цього усвідомити, чесно вам кажу.
Офігеть.
Але, але однозначно ви там, мабуть, себе дуже класно почуваєте.
Клас.
Знаєте, такі історії завжди дивують, коли міські жителі просто кидають все і переїжджають, наприклад, за місто, а далі це взагалі виростає у такий великий проєкт.
Угу.
Жень, ви в сюжеті згадували е, про те, е, коли почалися обстріли, да, от наскільки важко було, як ви сиділи, плакали. При цьому на вашу ферму, я так розумію, зійшлися всі місцеві жителі. І разом з вами там, починаючи з самого початку, були. Розкажіть, будь ласка, як це все відбувалося? І чи не було у вас думки, а може виїхати в якийсь момент?
І кинути це все, і рятуватися самому.
Так.
А виїжджати ми ніколи не планували, тому що, слухайте, ну хлопці стоять за нас, і ми маємо, ми тил, ми маємо надихати їх, ми маємо бути сильнішими за них іноді. До нас приїжджають і діти їх, і дружини, і люди, які втратили все. І дуже класно їм надати фінансову допомогу чи харчами допомогти, а ще крутіше їх надихнути, дати віру, що все буде добре. Багато хто з них переїхав до сільської місцевості, в них просто опускаються руки, тому що вони не знають, що робити. І ми показуємо, що ми такі самі, але все можливо.
Чим зайнятися?
Навчаємось самі, навчаємо інших. Ну і, звісно, люди просто приїжджають нагодувати тварин, обіймають їх, люблять, і тварини те саме дають у відповідь. Тож
І а що це за історія про коня, Євгенія, якому вже, він уже старенький, біля тридцяти років йому, і він допомагає реабілітовуватись хворим людям?
це Вегас, його вивезли з Дергачів. Насправді цієї конюшні вже, на жаль, немає. І коли привезли його, йому тридцять років, знаєте, я насправді дуже пишаюсь, що його люди вивезли і не покинули. В нього почалися, ну і були проблеми зі здоров'ям, потім він почав втрачати зір, а потім, коли вже збита ракета впала, йому шмат в око потрапив осколок, і, на жаль, ми не могли прооперувати, нам радили насправді видалити око, але наркоз ми не могли дати, тому що він би просто цього не пережив.
А, йому а, найбільше дісталося, насправді, от саме така непроста доля, але він дійсно самий, знаєте, самий чуйний, він ліпше за всіх відчуває. І от ми кожного дня навчаємось у тварин відчувати людей. Особливо, коли особ-, особливі дітки там з Д Ц П чи інші приїжджають, а, я не можу вам передати, просто це треба бачити, як він з ними спілкується і як а, ці діти плачуть від щастя. А він, в свою чергу, плаче теж, а потім всі навкруги теж riдають. Це якийсь жах, чесно.
Так, вже ридаю і я, все. Нам треба до вас обов'язково приїхати. Ми маємо
Більш того,
Чекаємо.
наживо побувати у вас.
більш того, ви знаєте, Жень, ми зараз покажемо людям ваш інстаграм і запрошуємо всіх подивитися, роздивитися. По-перше, це просто красиво. По-перше, це неймовірно тепло. Те, що нам вже потрібно. От така терапія, можна так це назвати. От я, я зараз підписуюсь.
Сироварня «Зелений гай» бачимо.
Та... А, і скажіть, будь ласка, що, в чому у вас є потреба перед зимою зараз, як можна допомогти?
Їсти треба буде тваринам, так?
Це, це корма.
І людям.
Нас-, насправді ми мріємо, щоб просто були в нас корма, щоб ми все встигли заго-, заготовити, е, і будівельні матеріали, тому що тварин все більше і більше, і їм треба дах над головою.
Можна писати вам в інстаграм і там конкретно списати, щось придумати,
Запропонувати
Так,
да?
допомогу.
Супер.
так, ми будемо вдячні.
Женечка, скажіть, будь ласка, а що особисто для себе ви мрієте? Звичайно, всі про перемогу, це наша е, така загальна мрія для всіх українців, але, можливо, у вас є якась ваша особиста персональна?
А, слухайте, ну я як нормальна білявка мрію про трактор, насправді. <laughs>
<laughs> Клас.
Ну, відверто. О, тому що, ну, насправді тварин дуже багато і це важка фізична праця. А, а, це, напевно, що найбільша мрія після перемоги. А, але все буде згодом, я думаю.
Так, друзі, в кого є трактор, знаєте, куди доставити. Я вам кажу, благодійників дуже багато. От раптом хтось зараз вас побачить, почує і скаже, нам поки що не потрібен, давайте відвеземо на цю ферму.
Євгенія, дякуємо вам.
Ну, дай Боже.
Ви великі люди. Дякуємо. Завдяки таким, як ви, перемога наближається щодня. Дякуємо вам.
Сил вам,
Дякуємо,
Дякуємо вам.
спасибі.
Женечка.
До побачення.
Обіймаємо сил.
До побачення.
Бережіть себе.
От такі щоденники війни.
Фух, до сліз просто.
І війною ти не назовеш, тому що це, це про мир, це про життя і
А ще це про долі, про долі тисяч тварин в тому числі.
Продовжуємо за мить.
Привіт, я Людмила Барбір. Команда «Сніданку з один плюс один» щоранку прокидається разом з вами. Ми поруч. Вмикайте нас щодня з сьомої нуль нуль до десятої нуль нуль, а у вихідні з восьмої до десятої на телеканалі ТЕТ, а також на YouTube-каналі один плюс один.